Глава друга. Двужон. Літ за двадцять до кріпацької волі, з того самого Ромоданового шляху, яким ішов парубок, у село Піски вступав якийсь невідомий захожий. Видно, з далекої дороги. Сорочка на йому чорна, штани вибійчані, підсукані аж до колін, за спиною вірьовкою навхрест перев'язана одежа. Через праве плече на палиці перекинута торба, мабуть, з харчу, та пара шкапових чобіт. На взір чоловік середніх літ, чорні, як гайворон, уси починали вже по краях рудіти, борода стирчала чорна, остюкувата, давно, мабуть, не бачила скіска. Ішов захожий тихо, нога за ногою, і роздивлявся на всі боки. Сказати б, з заробітків, коли б не така рання пора. А то тільки що весна настала. Постікали води, зазеленіли трави, зацвіли садки, городи, сонце ще не пекло, як серед літа, а приязно сяло та гріло. Дійшовши до одного двору, де серед нечистого городу влізла в землю старенька хата, захожий став. Оце ж, мов, бачся й окунева хата, каже він сам до себе. На той час з низеньких хатніх дверей вийшов молодий парубок. Здоров був, обізвався до його захожий. Здоров. Чи це окунь живе? Який окунь? Карпо Окунь, старий дід. Ні, це лимар, а не окунь. А де ж окунь? Та який окунь? Дід старий, що з бородою ходив. На їх розмову нахопилася з-за хати старенька жінка. Видно, поралась коло городини, бо очіпок подався трохи набік, лице в поту, руки в землі. Та кого ти, чоловіче, питаєш? Окуня Карпа. Е, його вже давно й сліду нема. Знала я того окуня, знала. Вже, мабуть, літ з десять буде, як помер. А тобі ж навіщо він? Та треба. Так умер, кажете? Умер, умер. Та хто ж після його зостався? Та хто ж після його зостався, каже жінка, задумавшись. Зосталася Ганна, небога, що вийшла за Соломенка. Та й та вже вмерла. Оце ми у неї й дворище купили. Та ще зостався Грицько, був йому якийсь далекий родич, торік його у некроти взяли. Та, здається, вже й немає нікого такого. Так. А волость же ваша далеко? Волость? Глянула жінка на його і, перегодя, трохи отказала. На тім боці села. От як підеш у цією вулицею та й вийдеш прямісінько. Спершу будуть гамазеї, а там зараз і волость. Ну, спасибі вам, прощайте. Щасливо. Пішов собі чоловік тою тропою, що розказала жінка. А жінка й парубок ще довго стояли, дивились услід, аж поки не скрився захожий з очей у кривій вулиці.
Ти не питав, Грицьку, тоді жінка до парубка, хто він такий? Навіщо йому окунь? Ні, не питав. Гляди лишень, чи не родич який? Там у його в Донщині багато, кажуть, всякої рідні, там і брат його жив. То чи не по худобу, бува, прийшов і сей? Бог його зна. Треба дізнатись, Грицьку, чи не збігав би ти слідом за ним у волость та розслухався б, що воно за чоловік. Добре, мамо, каже парубок, і обоє пішли в хату. Жінка справді догадалася, навіщо захожому здався мертвий Карпо Окунь. Той, що розпитував, об'явився у волості небожем окуня, Остапом Хрущем, що літ, може, з п'ятнадцять, як пішов на Дін. Уже його із ревізії викинули не тільки з думки, тільки старі люди пам'ятали ще, коли бородатий та білий окунь виряджав на Дін до дядька свого хлопця небожа. А тепер оце він назад повернувся і просився в піщанську громаду. Чого ти звідтіля вернувся? Питає його голова. Хіба там недобре стало жити? Та трудно вже й там, кланяючись, каже Остап. Не ті тепер порядки пішли, багато вже й там нашого брата пропадає. А тут хіба краще? Питав писар. Та все ж, бачте, рідна сторона. Як же ми тепер тебе приймемо, що в тебе ні виду ніякого, нічого? Знову голова. Та в мене ось є старий пашпорт. Та, витягши з гамана шматок засмальцьованого паперу з обтіпаними краями, і подав голові. Подивився той на папір, розправив, прочитав і знову зложив. Що ж з цього, каже, чому хоч ти не обзивався, як ревізія писалась? А Бог його знає чому, не знав. Відколи пашпорта не переміняв, не випускаючи з рук паперу, дивувався голова. Та там мене й по цьому усюди приймали. Хм, що ж тепер, Василь Васильович, будемо робити, пита голова писаря. А що, треба громаду збирати, та хай поставить громаді могоричу, то може і діло буде, отказав писар. А то як бродягу якого ще в тюрму запруть. Зділайте милость, каже, кланяючись Остап, уже поклопочіться, я вже вам, коли так не маю чого дати, то хоч услужу за те. Писар тільки покрутив свого рудого уса та разом з головою і пішли у другу хату. Через три неділі Остап косив у писаря сіно. Та такий з його косар, такий жвавий, такий робочий, невтомний, усьому лад дає, усім перед веде, отаманує. А через місяць йому об'явлено, що тепер він піщанський громадянин, козак Остап Макарович Хрущ.
Аж перехрестився Остап, як почув це. Та восени прямісінько і почвалав у город найматись. Недовго й місця шукав. Зараз жид злебенив його та й заправив у поштарі. Добре Остапові. І одежа, і хліб жидівський, і плата добра, та й от приїжджих перепада. Прослужив він рік, а на другий уже ґрунт і хату купив. Якраз на край села, на Белебні, стояла собі осторонь чиясь сирітська пустка, не обмазана, не вкрита, город не обгороджений, звісно, сирітське, та ще й за селом. Купив Остап хату та, недовго думавши, і шле старостів до Мотрі Жуківни, бідної, некрасивої дівчини, вже такої літньої, що жила в сусідах удвох старою матір'ю. А що ж, Мотре, каже їй мати, йди, хоч хата своя буде, хоч не тинятимешся на старість, як от я, стара. Та чи й ти, то й ти, отказує дочка, і так натерпілась усього. Обмінили хліб, а в неділю й весілля заграли. Як уступила Мотря в свою хату, то немов знову на світ народилася, чепурить її, прибира, діждали весни, город откопала, скопала, засадила, хату вимазала, оббілила, призьбу жовтою глиною підвела, коло хати віником обмела, чисто кругом любо глянути, і огородина зеленіє. Та й тільки ж то, що огородина своя, а більше землі ні ступня. Приходилось у чужих людей косити, хліб заробляти, спини не розгинаючи, спочивку не знаючи. Отже, як не працювала Мотря з Остапом та з Оришкою старою своєю матір'ю, а все бідно жили. Іноді зимою ні з чого було й галушок зварити. Приходилось сухим хлібом давитись. Остап спершу був повеселів, такий балакучий, такий щирий, Мотрю жалує, коло тещі ласкавий, а далі все хмурнішав та й хмурнішав. Стала нудьга виглядати його очима, журба невимовна гнітити йому душу й серце. Ходить, бувало, восени або зимою по двору, опустить на груди голову та за цілий день і слова не промовить ні до кого. Так минув рік, минає й другий, а вони всі тройко, дітей не було, похмурі, невеселі, немає долі, немає й радості. Лягла зима, падав дрібний сніг, як бував холод, буйний вітер крутив заметами і вив, як звір у лісі, у димарі Остапової хати. Ніч уже спустилася на землю. Мотря й Оришка сиділи на полу. Перед ними на стільчику неясно блимав каганець, от-от збирався погаснути. Вони пряли мовчки. Кожна про себе думала якусь тяжку думку. Остап лежав на печі. Тихо тільки веретена сюрчать.
Ох, важко зітхнув Остап. Обридло вже мені по цих краях горювати, промовив він, наче сам до себе. Діжду весни, піду на заробітки. Там, може, знайду добре місце, то й вас переведу. А як же не найдеш, на це йому Мотря, літо втратиш, а я одними руками що тут зроблю, додала вона журливо і скривилася. Та вже ж ви тут з матір'ю то сим, то тим боком настягаєтесь на зиму, а я коли що, то й там зазимую. Так мені тут остогидло. Діждали весни. Порадився Остап з жінкою та з тещою, узяв пашпорт, пішов собі. Мотря з старою матір'ю зостались самі собі на хазяйстві. Вирядили Остапа на Дін у Великий піст, а так к зеленій неділі приходить з Дону бумага. Чи є, мов, у вас такий і такий козак Остап Хрущ, і де він у вас узявся, що тут він прозивався не Хрущ, а Притика, що він кинув у нас жінку і троє дітей, пропадав був, не знать де, три роки без малого, а ось тепер у пашпорті він уже Хрущем пишеться, та ще й жонатим. Що се воно за знак, з якої це речі така плутаниця? Так оце запитувала якась донська станиця Піщанської волості. І задала ж роботу волосним оця несподівана бумага. Як прочитала її козацька старшина, то голову й руки опустила. Оце так, скрикнули в один голос і голова, й писар. Будеш тепер від окружного. І як таки повірити такому волоцюзі? Прийшов, чорт його знає відки, оказавсь біс його знає ким, а ми на тобі та тиць, і лапки поклали. Окунів небіж, та й окунів, нестеменне окунів, чому не прийняти, аж воно он який небіж. Еге ж, недаром я казав, вибріхував писар, підождемо трохи, спишемось, не послухали. Що ж тепереньки робити, мов не чув, питає голова у писаря. Той мовчав, потупивши в землю очі. Видно було, щось пригадував. Недурно мені сю ніч чорна собака снилася, похваливсь голова. Жінка одгадувала, напасть, так воно й є. А мені руда свиня, увернув писар. Порадившись, мерщій послали за Мотрею десятника. Мотря прийшла. Чи не розказував тобі чоловік чого про Дін, стріли її волосні? Ні, не розказував, отказала Мотря, здивувавшись такому питанню. А що там? Хіба яка чутка прийшла? Запитала вона зляканим голосом.
Так і так, кажуть, таке й таке диво. Як почула таке Мотря, то й лиця на їй не стало, поблідла, як крейда, затряслась, як лист на осичині, хотіла щось сказати, та не вимовила й слова. Тільки раз по раз тяжко зітхала і якось чудно дивилась мутними очима. Чого ти здихаєш? Гримнув на неї голова. У чоловіка навчилася. Той теж, як прийшов, то такого лазаря скорчив. Проклячу, через вас на Сибір ще підеш. Мотря нічого не отказала, тільки жалібно дивилася. Коли б хто заглянув тоді в її душу, що там робилося, якби зазирнув у серце, що в йому поверталося. Іди собі, гукнув голова, бачачи, що в неї її річ відтяло. Мотря повернулася, вийшла. Ішла по вулиці, не бачила світа перед собою, прийшла додому, як п'яна, мов чмелена. Що там, дочка, стріла її мати? Чого тебе кликали? Пожовкло в Мотрі у віччю, заколихався світ, пішло все ходором, не пам'ятала вона, як опустилась на лаву, так не роздягнена, не розбута і впала опукою. Сльози, як горох, полилися з очей. Чого ти, дочко? Чи не приводь, Господи? Оришка не доказала, у неї в думці пробігла смерть Остапова. Мотря не озивалася, плакала мовчки. Оришка пильно дивилася на неї. Серце почуло якесь лихо, перед очима вже стояла біда. В Оришки затіпались челюсті, забігала по виду мишка. Так кажи, чого ти плачеш? Аж скрикнула вона. Мотря утерла рукавом сльози і простогнала. А далі натужилась і, схлипуючи, перериваючи слова, стала казати. Ой, Боже мій, недурно він все сумний був, мовчав, журився, та все через сон про Дін викрикував, про Хіврю та Грицька. Недурно ж це воно. Ой, пропала ж моя голівонька бідная. Що ж там таке, кажи вже, не мороч моєї голови, про яку це ти Хіврю плещеш? Про жінку того сучого сина, щоб йому ні добра, ні життя. Кого? Остапа, чи ти не збожеволіла, дочко? Поневолі збожеволієш, коли таке. Мотре, не туманьте моєї голови, розкажи по-людськи, що там таке? Отой волоцюга, блудяга, покинув на Дону жінку з дітьми, приплівся сюди на мою голову. Господи, і за що ти мене отак караєш на сім світі? Скрикнула Мотря і знову залилась сльозами. Тепер тільки Оришка розібрала своє лихо. Образа, гора тяжкої образи дочки, людські поговори та сміхи все разом піднялось у голові матері, налягло їй на старе серце важким жалем.
Вона глянула ще раз на Мотрю, поступилася назад, простогнала, сіла мовчки на піл, узявшись холодними руками за крайню дошку, щоб не впасти. Старе тіло тремтіло, колихалося, стара голова не здержувалась на в'язах, хилилася на груди. Оришка болісно піднімала її, тяжко стогнала. Мотря не переставала плакати. Гіркий її плач, стогнання матері зливалися вкупу, носилися по хаті, слались по білих стінах. І темніли вони для дочки і для матері. Здавалась темною хата, і світ, що вривався у вікна, чорнів у віччю в них. І стояла в темноті тій ще темніша доля їх, чорна, темна, страшна, з худим з'їденим нуждою лицем, з злими од голоду очима. Таке лихо скоїлось перед обідом. Страва давно стояла у печі, ще як у волость ішла Мотря, то засунула, щоб упрівала. Тепер ніхто й не згадав про неї. Горе без страви нагодувало обох. Ніхто з них не кидався до печі, обидві навіть забули про обід. Так день настав, так і минув. Отходячи на спокій, сонце обдало землю блискучим промінням. Земля на прощання усміхнулася і потемніла. Спустилася ніч, викликала собі на втіху зорі, викотився з загаю місяць і став оглядати околицю. Усе кругом спало, мов зачароване, в тихім забутті теплої ночі. Не спав тільки один соловейко, виспівуючи в зеленім садочку свою любу пісню, та не спало ще лихо в Орищинім та Мотринім серці. Завело й воно свою пісню, гірку, журливу, безнадійну. І не розходилась та пісня по світу, не окликалася луною в лузі, як соловейкова, а як важкий камінь налягала на душу, морочила голову цілим роєм темних гадок, пекла серце нерозважною тугою. Мотря й Оришка не спали, не плакали, тільки то одна, то друга зітхала. І відкіля це лихо взялося, і чого воно до них вчепилося, чим була Мотря Остапові, чим вона тепер осталася? Мотря й Оришка роздумували, розгадували. Жінка жонатого чоловіка, покритка дівка, ні жінка, ні дівка, а замужня вдова. Гріх перед Богом, чим його замолити, сором перед людьми, чим його змити. А ще ж, може, і каратись за це прийдеться, хоч на сім, то на тім світі. Непевний той Остап, він щось лихе, страшне. Страх справді після таких думок закрадався їм в душу, і вони обидві тихо молилися. Як не мучились вони цілу ту ніч, що вже не думали, а все-таки не видумали нічого для себе утішного. Не вигадали поради й волосні, судили, рядили, та окружному, а окружний, та й губернаторові, пішли писати та отписувати.
Незабаром наїхало в село чиновного панства, питають, розпитують, пишуть, записують. Натерпілася страху Мотря от тих хитрих спросів та переспросів, набралася горя Оришка, глядя на свою дитину. А в селі тільки й мови, тільки й речі, що про хруща, наче все на світі для пісок провалилося, один хрущ зостався, а через хруща й Мотря. Хто її зроду не знав, став допитуватись, де вона і що вона. Не можна Мотрі нікуди очей показати, щоб на неї пальцями не тикали. Вийде Мотря на вулицю, малі діти слідком за нею. Порається Мотря на вгороді, бачить, дві жінки стоять коло тину, дивляться на неї і перешіптуються. Немає Мотрі спокою і в церкві, і там її не спускають з очей. Ото, ото вона, низенька, чорнява, чорним платком голова пов'язана, чує Мотря позад себе в бабниці. Ота чорнява, що хреститься, еге ж, еге ж, ото вона сама за жонатого заміж вийшла. Чує Мотря та боїться озирнутись. Їй чогось соромно, страшно. Вона впаде навколішки, приникне головою до помосту, шепче молитву щиру, просить у Бога ласки, одмолює свій гріх і разом сльози ковтає. Тоді тільки люди трохи забули про хруща, як жнива настали. Свої клопоти, праця, втома трохи заціпили язики людські. Коли це перед другою пречистою ведуть хруща у ланцюгах через піски. Як зачули люди, то за малим не все село вибігло з хати, мов на ведмедя дивитись. Хрущ, хрущ іде, хруща, хруща ведуть, викрикують з усіх боків по селу. І біжить на хруща дивитись старе й мале. Повели хруща у гетьманське. Засадили в тюрму за залізні штиби, давай випитувати та розпитувати. Піднялися знову спроси та переспроси. Зовсім загубила спокій Мотря. Водять її то в город, то з города. А тут друге лихо. Мотря почула, щось заворушилось під серцем. Помітили люди, та як у дзвін задзвонили. Чи чули, питає молодиця другу, стрівши на вулиці, завагітніла. Чула, серденько, чула, і скажіть, от такого. Це вже видно не перед добром, моя матінко, чи не кінець, бувай, віку швидко буде. Там торік хвостата зоря світила, а се знов проява якась вирискалась. І я кажу, не перед добром таке на світі коїться, та як підуть отак цокати, не переслухаєш. А під неділю або свято збереться де-небудь чоловіків купа, надійдуть жінки, парубки, дівчата, назбирається чимала юрба людей, та й давай перетирати на зубах у сотий раз того чудного хруща.
Аж ось не знать звідкіль узялась на селі чутка, що він ні хрущ, ні притика, а прямісінько таки Іван Вареник, кріпак пана польського, що панував у Пісках. Така чутка збила з пантелику судових і громаду. Що з ним робити, як тепер його судити? Кинулись до пана, пан отсахнувся, робіть, мов, з ним, що хочете, як знаєте. Тоді громада розв'язала діло. Як голили хлопців у москалі, унекрути його, лоб йому, лоб, закричала громада. Поїхав голова у гетьманське, пішов куди треба, одніс, що годилось, і перевертня прямо з тюрми повели до прийому. Заголивши лоб, перевернули його ще в четверте, і став він з вареника Хрущовим. Незабаром його кудись погнали, та більше він ні вертався, ні озивався. Отдали Остапа в москалі перед Покровою, а так перед пущенням породила Мотря сина, та ще й породила неабияк, роди були тяжко трудні. Потугувала ними Мотря два дні й дві ночі, не своїм голосом викрикуючи. Що вже не робила довгоп'ята баба-повитуха, ніщо не помагало, ледве Мотря на той світ не переставилась, уже й не кричала, й не стогнала, лежала мертвою колодою, аж на третій день Господь її помилував. Серед тихого плачу Орищиного почувся голосний дитячий крик. «Генерал!» – зрадівши, скрикнула довгоп'ята баба. Оришка підняла руку, перехрестилася. Мотря важко зітхнула і розкрила сплющені очі. Хату обняла тиха одрада. Як же почули люди про такі роди, знову загомоніло. Пішло знову по селу шушукання, глум, таємні страхи. Дійшло до того, що ніхто вже вареника не щитав і за чоловіка, а так таки за самісінького куцого. Дехто помітив і невеличкі ріжки на голові в його, як стригли в прийомі, а Кирило Кнур, недалечкий сусіда, Христом Богом клявся, що як купалась з Остапом у купі, то й хвостика бачив, не при хаті згадуючи, куций та й годі. А тут ще дитинка знайшлася, та ще при таких родах. Щось воно таке непевне, моя матінко, цокочуть жінки, похитуючи головами. І не одна, й не дві нарочно забігали в хату до Мотрі довідатись, чи немає на йому яких ознаків. Одна якось завбачила на лівім колінці невеличку родимку. Оце ж воно є, подумала, та й мерщій з хати. А що, стриває її кума? Тож воно, кумонько, саме, каже кума, перехрестившись. Незабаром ціле село слебезувало про ту пляму, усі в один голос, чортенята й годі.
Прийшлось кумів брати, ніхто не хоче. Що тут робити? Вже три дні, як дитина не хрещена. Не дай Боже, якого случаю і умре, не уведено в закон. Кинулась Оришка по сусідах. Усяк дякує, сторониться, ходить вона по хаті, сама не своя, світить сідим волоссям, ломить сухі руки. Мотрі вже й не хвалиться, вона й без того ледве дише. На той час случились у селі перехожі москалі. Оришка до них: москалики, лебедики, охрестім дитя. Купила москалям кварту горілки, тоді один якось згодився. Москаль за кума, сама Оришка за куму. Понесли до батюшки, а панотець і собі, як його такого виродка в хрест уводити. Боже мій, що його робити на світі, плаче Оришка. Та до попаді матушка, я вас сього й того, я вам моток пряжі напряду, умовте панотця. Попадя зглянулась. Охрестив дитину батюшка, назвав Нечипором.